Так, ну що, це я, це Наташа, ми дві співзасновниці бренду Gunia Project. Ми, ми з Наташею познайомилися, працюючи в фешн-індустрії більше десяти років, і в якийсь момент від фешн-індустрії стомилися і вирішили шукати якийсь новий проект. Хотілося розповідати що про щось більш ціннісне, про щось пов'язане з ручною роботою, і в пошуках цього проекту ми почали подорожувати Україною, потрапили в Карпати, побачили там шубу гуню, а, ось таку. І зрозуміли, що ми насправді зовсім нічого не знаємо про українську культуру, що ми є продуктом пострадянської освіти, де українська культура – це вишивка хрестиком, шарвари, Тарас Григорович Шевченко і все. Що українська культура – це щось дуже меншовартісне, це щось пов'язане, таке дуже провінційне, ну, тому що це те, як нам це викладали в школі. Але насправді українська культура не така, дуже цікава, дуже класна. І ми почали цим захоплюватися самостійно, почали знайомитися з майстрами, подорожувати Україною, потрапили в велику кількість музеїв і зрозуміли, що це дуже велика ніша, з якою нам цікаво працювати як дизайнери, якою ми надихаємося, і почали створювати Гуню як хобі. А ми два роки в такому дуже нестабільному форматі собі щось там створювали колекції, потім не створювали, потім знову створювали. Але ці два роки Гуня поступово розвивалася, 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 поки в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми не зрозуміли, що вже цей хобі-проект, він давно переріс хобі, займає купу нашого часу, тому що ми весь час займаємося і взаємодією з майстрами, і дизайном, і щось в Інстаграм знімаємо, і щось відправляємо, і ми сіли і чесно собі зізналися, що в результаті, виявляється, ми почали це робити для себе, але потрапили в нішу, яка цікава багатьом, і зрозуміли, що наш хобі-проект ми можемо перетворити в бізнес. І з цього почалася Гуня. Тут відео, але я вам його не показую, в нас немає часу. Тому е, на сьогоднішній день ми визначили для себе таку е, е, візію, що ми хочемо стати бренд-амбасадором України в світі, розповідати, що український дизайн і українські майстри – це класно, це модно, це круто. Ми хочемо стояти в класних департмент-сторах поруч з дуже класними брендами і сміливо казати, що ми українські продукти, цим пишатися. Тому що всі ми з вами пам'ятаємо, да, як виглядав український продукт десять років назад, що всі асоціювали українські вироби з Андріївським узвозом, з чимось зробленим на, не знаю, умовно в Китаї, чимось з дешевих матеріалів. І нам здається, що цей стереотип дуже важливо ламати як в Україні, так і за кордоном.
Дякую, дякую. Я впевнена, що тут багато людей, які над цим теж працюють. Це наша з вами спільна задачка. А, в цілому ми багато всього встигли в цьому напрямку зробити. Наші вироби є. Ось тут папа Франциск, який, на жаль, нещодавно помер, але в дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюся, нашу керамічну макітру презентували йому під час дипломатичної місії. Наші вироби є у імператора Японії, у Кайлі Дженнер, у дуже великої кількості класних людей. А, і це для нас є показником того, що ми робимо класний продукт, і продукт – це найважливіше. Тут немає слайдіка, з чим ми на сьогоднішній день працюємо. Я коротенько розкажу. У нас є дванадцять категорій, в нас є кераміка, гутне скло, в нас є в'язані вироби, ткані вироби, вишиті вироби. В нас абсолютно шалена лінійка продукції. Ми працюємо з майстрами по всій Україні. На сьогоднішній день це більше ста п'ятдесяти майстрів, плюс у нас є своє керамічне виробництво і виробництво одягу. Це все дуже непросто, тому що в усіх наших виробах шалена кількість ручної роботи, і ми постійно стикаємося з викликами, як робити ручний продукт, але тиражований, да, щоб він відповідав повністю один одному. Але е, в цілому з цими викликами ми справляємося. Трошки розкажу вам про маркетинг і про те, як ми це робимо. Сподіваюся, вам буде цікаво. Ми працюємо дуже плотно з українською культурою. Ми завжди говоримо, що ми є дизайнерами, а не етнографами. Тобто ми не є носіями експертності з точки зору української культури, але з цими носіями експертності ми дуже багато працюємо, і я про це наголошую і багато говорю, тому що насправді на сьогоднішній день в українській культурі дуже багато інфоциганства, тобто дуже багато переосмислення і дуже багато інформації, які люди подають як правдиву, хоча насправді вона не є правдивою. Наприклад, немає жодного наукового підтвердження, що існувала кукла-мотанка. Немає. Ми працюємо тільки з тими фактами, які мають наукові підтвердження. Для нас це дуже важливо, тому ми багато працюємо з музеями, але також для нас дуже важливо перероблювати продукт сучасний, тому що ми не займаємося репліками, ми розуміємо, що на сьогоднішній день вже потреби у людей, смаки, вимоги дуже сильно змінилися відносно далеких-далеких років, тому наша задача мати унікальне дизайнерське бачення і, надихаючись українською культурою, створювати щось нове, класне і унікальне, щоб продукція Гуні відрізнялася від усього, що ви бачите десь. А тут приклади, як ми це робимо в одязі, як ми робимо це в кераміці, до цього було. Загалом я казала, що в нас дуже багато категорій. А також ми суперактивно працюємо над тим, щоб візуальна картинка виглядала класно, тому що всі ми зараз розуміємо, що ем, виклики і бренди, з якими ми працюємо, з якими ми конкуруємо, завжди рухаються вперед, тому ми теж намагаємося завжди рухатися вперед і мати дуже класне бачення, яке, власне, подає і показує цю красу продукту.
Ми дуже багато працюємо з деталями, тому що будь-яке ручне виробництво – це завжди увага до деталей, до матеріалів, до продукту, до сервісу. І ось ця увага до деталей, вона стоїть в корні нашого взагалі всіх процесів. Ми ніколи не випускаємо продукт просто тому, що нам треба його випустити. Ми завжди намагаємося доточити його до ідеальності і дуже акцентуємо на цьому увагу всієї нашої команди. Відео теж скіпаю. І також ми постійно шукаємо нові класні технології, тому що насправді я розумію, що тут багато, напевно, виробників, впевнена, що ви стикалися з цими проблемами, що ручні технології в Україні зараз є вимираючими. Знаходити людей, які працюють в ручних техніках, дуже важко. Дуже багато людей розглядають ручну роботу як якесь хобі. Вони вважають, що вони там працюють на основній роботі, а потім ввечері я можу займатися вишивкою і так далі. Це дуже велика перепона. І от ми своєю роботою дуже намагаємося людям розповідати і показувати, що це може бути класна робота, що ти можеш заробляти класні гроші. Ну, напевно, не можеш як джуніор-спеціаліст в ай ті на старті мати дві тисячі доларів, але загалом можеш класно дуже розвиватися, і майстерність майстра дуже прямо впливає на рівень його заробітку. Тому ми постійно в пошуку майстрів, технологій і їх покращення вважаємо, що це треба робити всім нам зараз. Тому що якщо ми зробимо, не зробимо цього зараз, дуже велика кількість технологій може просто зникнути. Наприклад, як гутне скло, я не буду вдаватися в подробиці і багато про нього розповідати, але це технологія, в якій на сьогоднішній день в Україні працює близько п'яти майстрів і все. Більше їх немає. Ем... Трошки розкажу про вплив війни. Звісно, для нас, як і для усіх брендів, це був дуже-дуже великий виклик, але ми вирішили будь-який виклик використовувати по максимуму і дуже активно почали комунікацію і взаємодію з міжнародними медіа і отримали велику кількість класних публікацій, багато донатили, багато робили соціальних проєктів і, власне, зрозуміли, що з якими складнощами ти б не стикався, можна знайти вихід. А, і дуже важливо його шукати навіть, ну, тому що коли почалося повномасштабне, ми були впевнені, що загалом все, бренд ми закриваємо. Але після другого дихання ми зрозуміли, ні, ми не закриваємо, ми маємо силу голосу, ми маємо соціальний вплив, ми маємо якісь зв'язки з медіа різними. Це значить, що ми можемо говорити про Україну, про майстрів, про культуру, і це також буде нашим якимось класним імпактом і соціальним впливом.
І це на нашій практиці дуже класно спрацювало. Це приклади, як ми працювали під час війни, я не буду занурюватися. Так, ще розкажу класний прийом по маркетингу, який працює у нас дуже активно, і я впевнена, що він буде корисним всім, в якій би індустрії ви не працювали. Це колаборації. Чим класні колаборації? Тим, що у вас відбувається обмін аудиторіями, тим, що ви можете спробувати себе в якомусь новому продукті, тим, що ви можете зробити цю колаборацію якимось великим охватом маркетинговим, створивши щось нове. І, ну, в нашому випадку в нас всі колаборації мають також в собі благодійну складову, тому що для нас це дуже важливо. В нас таких прикладів суперуспішних було багато. Це наша колаборація з ЦУМом, колаборація з мережею ресторанів Хані, коли ми зробили нашого бородянського півника прикрасу, а потім з ними ж випустили цукерки. Ми мали колаборацію з брендом прикрас Гузєма, ще коли в нашому бренді не було прикрас. Кожного року ми робимо паски до Великодня. От тут був Гріншеф, цього року ми робили з Мілкбаром. І в нашому випадку це дуже класно працює, тому що, по-перше, ти даєш своїй аудиторії щось, чого вони взагалі не очікують, щось, що їх там точно весь час стимулює любити, чекати, закохуватися в бренд. Це перше. І друге, як я вже зазначила, це обмін аудиторією. На сьогоднішній момент ми трошечки зменшуємо кількість колаборацій в Україні і рухаємося на міжнародні колаборації, тому що це можливість виходити на нові ринки, обмінюватися аудиторією з міжнародним брендом. І точно дуже класний інструмент до масштабування і до підвищення бренд-авернесу. У нас є чотири принципи по колабораціям. Я думаю, в кожного вони можуть бути свої, але ми загалом сповідуємо ці. Це, звісно, спільні цінності, що для нас дуже важливо в будь-якому партнерстві. Це новий продукт, тобто ми не робимо колаборації з брендами, які фактично випускають той же продукт, що й ми. Нам завжди цікаво йти в щось невідоме, в їжу, не знаю, в готель, в чемодани, щось, чого від нас наша аудиторія не очікує. Це точно правильний таймінг, тому що забагато колаборацій – це теж погано, бо ти просто можеш набриднути. І завжди експеримент, тобто, окрім того, що тобі треба зробити новий продукт, тобі треба ще зробити щось для твоєї аудиторії, вау, того, чого вони взагалі не очікували. Оцей вау-ефект, він працює дуже класно. У мене все. Я можу ще трошечки дуже коротко розповісти про продажі. В цій презентації цього не було, але мене попередили, що вам це цікаво. В нас є два основних канали продажів, ми їх розділяємо, це бі ту сі і бі ту бі. бі ту сі в нас є власний магазин в Києві і в, у Львові, а також наш сайт, який ми зараз будемо переводити на Shopify, або не на Shopify. А, і бі ту бі канали продажів. Ми працюємо, ми на сьогоднішній день представлені в п'ятдесяти шести, якщо я не помиляюся, магазинах в Україні і за кордоном. У нас близько двадцяти п'яти країн, де ми представлені. З усіма ми працюємо по формату бі ту бі. Це партнери, яких ми шукаємо на спеціалізованих виставках.
Наприклад, оскільки ми працюємо в такому більш преміальному сегменті, ми розуміємо, що наші виставки – це виставки, в які приходять спеціалізовані байери. Це Амбієнте, Мезон Обже або там Парижський тиждень моди, Міланський, Нью-Йорк і так далі. Тобто під час кожної такої виставки ми робимо свої окремі шоуруми або взаємодіємо з байерами або з представниками, які представляють нашу продукцію власникам або байерам магазину. Це непростий шлях, тому що участь в таких виставках завжди дуже дороговартісна. Ми дуже часто приймаємо участь в спільних стендах України, і я вам раджу за ними загалом слідкувати, тому що дуже велика, ну, зараз кількість грантових програм сильно зменшилася, але загалом ми мали можливість в багатьох таких виставках приймати участь, і це дуже-дуже велика перевага, тому що, там, говорячи про цифри, якщо ти їдеш на спільний стенд, на якусь міжнародну виставку, це там близько десяти тисяч євро, враховуючи логістику, всі витрати, якийсь декор. Якщо ти їдеш самостійно, це тридцять і вище. Але, тим не менше, з кожної такої виставки ми привозили більшу кількість замовлень, тому можу чесно сказати, що це е, працює на довгострокову перспективу, але працює класно. Також в нас є бі ту бі-менеджер, який постійно займається розсилкою і постійно працює з тим, щоб відкривати для себе нові міжнародні ем, магазини, з якими ми можемо співпрацювати. Ще один інструмент, в який ми зараз виходимо для міжнародного розвитку, це, власне, колаборації, про які я вже казала. Ми зараз над декількома працюємо і дуже сподіваюся, що незабаром їх запустимо. Але все це непростий шлях, дуже цікавий. Я вам розказала все, і я готова відповісти на ваші питання, якщо вони є.
Клас, давайте підтримуємо Марію. Супер. Знаєте, ми розпочали з теми такої простішої, потім перейшли вже на більші інвестиції. Зараз ми говоримо ще наступний крок, бо історія про Going Global. І можна не тільки через Etsy, можна не тільки через Shopify, а можна і такими шляхами, як робить Марія і її проект. Тому шукайте для себе такі цікаві закономірності, цікаві ідеї, які можна використати у себе. Можливо, там, наприклад, не з ЦУМом колаборація, а з інфлюенсером, який має аудиторію, і він більш відкритий до нового чогось, до того, що ви під нього створите проект. І е, енну кількість спроб, наприклад, там п'ятдесят-сто запитів до інфлюенсера, якого є аудиторія там сто тисяч потенційно ваших клієнтів, може спри-, створити хорошу колаборацію і на цю аудиторію дати продажі. Але це завжди питання, тобто ресурсу, який ви можете проінвестувати. Чи кількість спроб зробити, або кількість грошей і можливість, ну, більш масштабний якийсь проект організувати. Так, питання, там я бачу спочатку в Юрія було.
Вітаю, Марія. Дякую, що поділились вашим досвідом. Дуже цікаво більше почути про колаборації. Я припускаю, що ви звернулися до Мілкбару з пропозицією зробити колаборацію. Вони для вас спекли паски, і ви своїм клієнтам пропонували. Десь так?
Е, ні, не зовсім. Ну, давайте так, якщо ми говоримо про Milk Bar.
А, але, але більше всього розкажіть про е, колаборації, вибачте, що перебив, е, не на алгоритм, а якісь конкретні кейси, щоб краще зрозуміти, про що це і як це, особливо за кордоном.
Дивіться, закордонних колаборацій в нас на сьогоднішній день не було, ми над ними тільки працюємо.
Дякую.
І я хочу одразу звернути увагу, що взаємодія з міжнародним брендом – це дуже довго. В нас, наприклад, є бренд, з яким ми ведемо перемовини другий два з половиною роки. Два з половиною роки вони роблять нам взірці, ми перемальовуємо ескізи, в них щось не виходить технічно, і це в цілому норма. Там, я не знаю, чи ви знаєте таку Ксюшу Шнайдер, яка зробила колаборацію з Adidas, яка зайняла в неї три роки. Ну, тобто це те, як працює міжнародний ринок, на жаль. Впевнена, що якщо там звертатися до менших брендів, це може бути швидше, але загалом на це треба закладати багато часу. Якщо говорити про українські колаборації, я не можу сказати, що в нас є якийсь один паттерн, як ми діяли. Всі вони дуже різні. Наприклад, є бренди-виробники, з якими ми відповідаємо. Ми, давайте так, наша завжди експертиза – це дизайн і маркетинг, тому що ми це вміємо. Тобто ми завжди працюємо над продуктом, завжди працюємо над е, е, історією, як його популяризувати. Хто продає, це питання відкрите. Переважно всі вироби, які я вам показувала зараз, ми продавали разом, і ми, і партнер. А в випадку з ЦУМом, наприклад, тільки вони займалися реалізацією. По умовам теж ці умови завжди були різними. Десь ми підписували договір, що партнер займається реалізацією, ми отримуємо роялті з продажів. Ці роялті могли відрізнятися від того, чи ми продаємо продукцію, чи партнер продає. Відповідно, коли ми продаємо роялті вище, коли партнер продає, наше роялті нижче. Буває, ну тобто загалом так, основна, основна схема така: ми створюємо дизайн, партнер розробляє продукт, ми працюємо на роялті. Був випадок у нас з Монобанком, коли ми з ними створили таку благодійну мисочку в формі кота керамічну. Там в цілому вся робота заключалася на нашій стороні. Монобанк, навпаки, популяризували, бо в них шалена аудиторія, але там ми не ділили прибуток, тому що це була повністю благодійна колаба, тобто ми все передали на благодійність. Це такі два основних кейси, як ми працюємо.
Тобто, чи правильно я зрозумів, що ви заявляєте про себе як експертів в дизайні, і саме оцю дизайнерську свою унікальність продаєте потенційному партнеру?
Так, або тільки дизайн, або дизайн, дизайн і продакшн, ну плюс маркетинг.
Марія, добрий день. Дуже подобаються ваші campaign и, дуже смачний visual. Цікавить от від ідеї до створення в двох словах, як це проходить і скільки в середньому коштує.
Так, дякую. Питання класне. Я розповідала, що в нас з Наташею був попередній досвід в фешн-індустрії. Це нам дуже допомогло, бо в нас суб'єктивно є смак, об'єктивно є досвід. Тому ми в цілому знали контакти класних фотографів, стилістів і всіх-всіх-всіх. У нас до нещодавнього часу навіть умовно не було відділу маркетингу. У нас був ес ем ем-менеджер і все. І всі ми, всією рештою займалися ми. Як на сьогоднішній день це виглядає? Зараз, звісно, в нас є команда маркетингу. Як це виглядає? Ми презентуємо колекцію команді маркетингу, ми розповідаємо, що ми хочемо. Конкретно кажучи, в нас зараз є дівчинка, яка займає позицію арт-директора і бренд-менеджерка. Ми розповідаємо, що ми з Наташою хочемо, які сенси ми вкладали, який настрій. Разом відбираємо команду і брейнштормимо, яку ідею ми хочемо передати. Потім ми підбираємо команду, це фотограф і стиліст, і з ними вже разом займаємося продюсуванням зйомки. Продюсування – це локація, моделі, мейкап, як це буде стилізовано і так далі. Прайс буває дуже різним. Коли ми починали, ми знімали все абсолютно за мінімальні кошти, закриваючи це, ну там, ми умовно самі і стилізували, і робили сет-дизайн і так далі. На сьогоднішній день в нас бюджет одного кампейну близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це така середня по палаті. Буває більше, буває менше, тому що в нас бувають дуже різного розміру колекції. Там новорічна колекція, наприклад, це прикраси, одяг, кераміка, там багато всього, виходить дорожче. А, але там в середньому десь двісті п'ятдесят ми закладаємо на фотоматеріали.
Супер, супер. Давайте ще одне питання.
Добрий вечір, дякую за е, таку цікаву е, подачу інформації. Я взагалі ваш фанат, насправді, е, багато ваших виробів. Мені цікавить, е, ви відкрили, у вас є офлайн-магазини і у вас є багато по Україні партнерів. Наскільки я знаю, ви зараз збираєтесь скоротити цю партнерську програму. Це пов'язано з тим, що ви вирішили для себе залишити просто всі ваші офлайн-магазини і повністю зорієнтуватись на європейському там, да, і американському ринку, чи якісь інші моменти, тому що ми теж там розвиваємось паралельно з ЦУМом, з Гудвайном, і цікаво просто, як от по позиціонуванню це відбувається.
Так, це дуже болюче питання, дуже болюче. В нас попит переважає наші можливості виготовляти, дуже велика кількість ручної роботи. Всю кераміку ми виробляємо тільки на власному виробництві, виробництв, які можуть аналогічну якість дати, просто немає.
І ми просто не встигаємо зростати з тією швидкістю, з якою ростуть запити. Тому ми пішли по логіці того, яка сфера продажів для нас є найменш маржинальною, да, і це українські бі ту бі партнери. Тому дуже прикро, але так, ми будемо скорочувати мережу, тому що, ну, ми розуміємо, що ми зараз дуже багато зусиль вкладаємо, щоб рухатися на міжнародному ринку і диверсифікувати взагалі свій портфель, тому що ми розуміємо, що наші амбіції все ж таки бути міжнародним брендом, тому ми не надаємо перевагу їм і, да, вимушені партнерів ставити в чергу.
Так, дякую. Ну, ще сюди все-таки.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, як ви контролюєте тиражування ручної роботи?
У нас є технічні карти всіх виробів, в нас дуже класна команда продакшену, де є менеджери, які відповідають за свої категорії. В нас дуже-дуже жорстке О Т К, тобто в нас є технічна перевірка кожного виробу, технологічні карти, і це така постійна, постійна робота. Плюс важливо сказати, що ми з усіма підрядниками працюємо на давальницькій сировині. Тобто ми постачаємо всі нитки, весь бісер, тканини, матері... ну, все, клів, все абсолютно постачаємо ми. А, відповідно, ну, якби ми контролюємо і матеріали, і складову, плюс ми намагаємося дуже якісно відбирати партнерів. Ну, тобто, якщо це партнер, у якого сьогодні класно, завтра не класно, ми жорстко прощаємося.
Дякую.
Так, я от зараз, це вже індивідуально. Секундочку, що я хотів сказати. Я знаю, що серед моїх Etsy магазинів, з якими я працюю, є партнер ваш, який виробляє для вас вироби, і він продає на Etsy. І він є вашим партнером. Тому питання, хто, можливо, може бути вам цікавий з нашої аудиторії, щоб бути партнером? В яких, можливо, там сферах ви можете зараз, ви шукаєте для себе якісь можливі нові продукти?
Нам цікаві всі, в нас купа, купа напрямків, купа взагалі запитів, прикраси, бісер, пошив. Будь ласка, в нас на сайті вказана наша пошта, пишіть нам, ми завжди дуже відкриті до пропозицій. Ви чули, що ми не справляємося, ми <laughs> готові.
Так. А як, як написати так, щоб ви нас почули і звернули на нас увагу, і відповіли?
Ну, дивіться, якщо ви класні, ми вам дамо відповідь. Нам багато пишуть, да, але в нас дуже високі стандарти якості. Ми намагаємося відповідати всім, але затверджуємо не всіх, тому що нам важливо працювати з тими, хто реально дуже відповідально ставиться до справи.
Угу, супер. Тобто, як я розумію, важливо показати, що ми спільних цінностей з вами.
Так.
Це перше, на що звертаєте увагу при пропозиції. Друге, це стандарти якості, тобто, що ми можемо витримувати одну якість на регулярній основі. Що, можливо, ще? На що звертати увагу?
Дедлайни.
Дедлайни.
Дедлайни, будь ласка. Ага. Ще можливо?
Ну, все, я, якість, відкритість, дедлайни, ну, це основа, м, да, нашого партнерства.
Це основне. Да.
Все інше ми навчаємо, допомагаємо. Ну,
Так, друзі. Тут питання в тому, що завжди, як і у всьому, лістінг не завжди спрацьовує, не продається. Так само і повідомлення, яке ми можемо відправити про співпрацю, може не дійти до адресату. Е, тому от ці моменти враховуємо в першому повідомленні і вже з більшою ймовірністю до вас достукаємося. Правильно?
так.
Так, супер. Е, далі питання ми ще зможемо задати. Буквально там ще декілька хвилин у мен-, у нас буде поза межами нашої цієї зали. Тому дякую, Марія, за те, що прийшла, поділилась, надихнула.
Дуже вам дякую.